Я дуже люблю своїх дітей, але для мене було боляче чути, коли дитина просить іграшку, а я змушена була говорити: я не маю грошей, не сьогодні, давай завтра, давай прийде виплата від держави, я тоді тобі куплю. І це настільки було боляче, прямо до сліз. І ви знаєте, для мене було не окей просити в батьків, хоча мені вони давали, але для себе я зрозуміла, що жінка повинна бути самодостатньою, яка може заробляти гроші. Тобто до мережевого я працювала на основній роботі, і я розумію, як це важливо і цінно мати свої кошти. Так? І я вирішила, що потрібно знайти таку віддалену роботу, де я можу бути поруч з дитиною, саморозвиватися. Мені також саморозвитку бракувало, тому що коли ти постійно зайнята одним, таке враження було, що я деградую. Тому я почала шукати таку віддалену роботу, так, де я можу бути з дітьми, я можу заробити кошти, тому що материнство – це є чудова пора. Але коли жінка ще вміє сама заробити гроші, це також в подвійній вазі корисніше для неї самої, і вона стає, от самооцінка підвищується, самоцінність жінки зашкалює, так, і вона розуміє, наскільки вона важлива сама собі і може дітям купити іграшку. Тому, дівчата, не чекайте, поки вам хтось щось готове принесе, треба вміти в тому житті заробити і самій. Тому так, такі справи, таке наше реальне життя зараз. А якщо ти, до речі, в пошуку віддаленої роботи, ти розглядаєш різні варіанти, і зараз ти бачиш це відео, я надам тобі інформацію для ознайомлення. Якщо ти вирішиш, що моя пропозиція тебе зацікавила, буду рада з тобою поспілкуватися та поспівпрацювати. Гарного дня!